У Фастівській міськраді новий депутат від партії регіонів. На позачерговій сесії ним став Юрій Юрлов. Напередодні депутати одноголосно позбавили повноважень регіонала Ходька. За законом його місце посідає наступний за списком партії. Нагадаємо, що саморозпуску партії регіонів у місті не було. Наразі у Фастові її очолює Юрій Костючок. Залізничну лікарню відтепер передано на баланс міста. Оскільки центральна лікарня є районною, залізнична віднині стане єдиною міською лікарнею. Головною ж темою сесії були податки. Кабмін дозволив містам самостійно визначати ставку та відсоток деяких податків. Зокрема, фастівчани віднині будуть сплачувати податок з пенсії рівній п'яти мінімумам, тобто близько п'яти з половиною тисяч гривень, а не трьох з половиною, як обіцяли. Туристичний збір і паркування знову прийняли суто формально. Якби у Фастові була розмітка паркувальних місць, цей податок приніс би чимало коштів до бюджету. Щодо основних податків на землю, відтепер оподатковується житлова площа від вісімдесяти квадратних метрів для квартири, від ста п'ятдесяти для будинків. Ставка складає нуль цілих п'ять десятих відсотка. Нежитлові приміщення від податку звільнили, не будуть платити основні категорії соціально захищених, у тому числі учасники АТО. Земельна ділянка менше десяти соток не оподатковується. Комерційна нерухомість у постійному користуванні лише десять відсотків для податку, комерційна земля у власності – одна десята відсотку. Землі промисловості у постійному користуванні – чотири відсотки у власності, знову одна десята. Багатоповерхівки платитимуть лише нуль цілих п'ять десятих відсотка. Такий малий процент встановлено, щоби люди об'єднувались в О С Б Б. Небачена турбота про людей з боку депутатів має зворотній бік. Місцеві вибори вже навесні і треба підіймати рейтинг. Догодили ніби всім і промисловості, і простим жителям. От тільки податки – це майбутні зарплати фастівчан. Вибори пройдуть, згадають про міську казну. З такими податками вона буде порожньою. І дорікати буде нікому, бо ж рішення приймали самі. Ні Порошенко, ні Яценюк, ні Сольвар не будуть винними у непідготовлених, нерозрахованих, а тому вкрай необачних, зате красивих рішеннях Фастівської ради.